Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і сьогодні я розкажу вам про міські рюкзаки від бренду Salewa. Мова піде про дві моделі. Перша називається Fanes, вона є в об'ємі вісімнадцять та двадцять чотири літри. А друга модель – це рюкзак Lavaredo вже на двадцять шість літрів. Почнемо з моделі Fanes. Обидва об'єми нічим конструктивно не відрізняються. Що в моделі на вісімнадцять літрів, що в моделі на двадцять чотири літри, всі елементи повторюються. А зараз на екрані ви бачите їх параметри. Оглядати ми будемо на прикладі більшого рюкзака. Перше, що хочеться відмітити, рюкзак виглядає досить мінімалістично. Тут немає зовнішніх кишень, а блискавки по кольору співпадають з основним матеріалом. Нижня частина, ось ця чорна тканина, це нейлон щільністю двісті десять ден, і тактильно він такий дуже шорсткий. А тканина, що відрізняється кольором, це перероблений поліетилен. Але на дотик він дуже нагадує котон чи будь-яку іншу несинтетичну тканину. Вхід в основне відділення знаходиться ось за цією панеллю. Тут немає якихось додаткових блискавок чи замків. Просто знімаєте хук з петлі і маєте широкий доступ всередину. А хук, до речі, можна використовувати як відкривачку. Також є боковий вхід в основне відділення на блискавці майже на всю довжину. Всередині у нас кишеня для ноутбуку, сюди заходить діагональ до чотирнадцяти дюймів. Крім того, є кишенька для мілких речей, а також тримач для пляшки. І, що зручно, він знаходиться відразу перед блискавкою. З протилежної сторони від входу є ще одна блискавка, за нею маленька кишенька для швидкого доступу. Тут є карабінчик для ключів. А щоб захистити вас від крадіжки, на блискавці є ось така петелька, через яку має пройти бігунок з пулером. І тоді інша людина не зможе відкрити кишеню, просто потягнувши за пулер. Така сама петля є і, до речі, на бічному вході. Спинка у рюкзака така рельєфна для кращої вентиляції. Вона зроблена з евапіни, тому вам буде зручно носити щось тверде та важке. Добре, що основний матеріал рюкзака заходить трошки вище, ніж м'яка тканина спинки. Так вона не буде протиратись від постійного тертя. Плечові лямки мають стяжку, і її можна переставляти вище чи нижче, як вам зручно. Також можна повністю її зняти. Якщо модель Fanes – це суто міський рюкзак, тобто буквально з дому на роботу, то ідея Lavaredo полягає в тому, що ви з роботи не підете відразу додому або з друзями в бар. Ви з роботи підете на скеледром чи у спортивний зал. Тут більший об'єм, двадцять шість літрів, і сама форма рюкзака вона не така пласка.
Ідея в тому, що ви покладете сюди якісь більш об'ємніші речі, крім ноутбуку, наприклад, змінний одяг чи скельники. Зовнішній матеріал виглядає дуже міцним, це поліестер ріпстоп щільністю шістсот ден. Дуже рідко зараз зустрінеш такі міцні тканини. Ззовні вже маємо дві бічні кишені для пляшок, а також ось тут біля ручки кишеня органайзер, і тут всередині багато маленьких відділень під мілкі речі. Вхід в основне відділення тут ролтоп, і ось тут зверху навіть є магнітик, щоб вам зручніше було закривати рюкзак. Але, скоріш за все, ви цим входом будете досить рідко користуватись. Бо, по-перше, у нас є бічний доступ у відділення для ноутбуку. Це окреме плоске відділення в рюкзаку. І сюди вже може ставати діагональ до п'ятнадцяти дюймів. І також на блискавці є окремий вхід в основне відділення. В основному відділенні тільки кишеня на блискавці для цінних речей та широка відкрита кишеня. Спинка так само, як і у моделі Fanes, і м'яка, і гарно вентилюється. Плечові лямки дуже зручні, бо гарно прилягають, повторюючи лінії тіла. Поперечну стяжку можна переставляти вище чи нижче, і насправді завжди рекомендую нею користуватись, так добре розвантажити собі плечі. Що ж, маємо два красиві та продумані зручні міські рюкзаки. Модель Fanes – це про щоденне використання у місті, а модель Lavaredo – це вже щось трошки більше. Ідея полягає в тому, що ви використовуєте його не тільки в офісі, але і для якихось пригод, для подорожей, для походів на скеледром чи в спортзал. Дякую, що подивились це відео, підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.